Вечір добрий, час для новин на каналі «Події, факти», актуальні коментарі, викладі журналістів ЧСН. У студії Станіслав Шемет у випуску «Дивіться». У форматі вільного мікрофона у Черкасах зверталися до світу, закликали негайно припинити путінське свавілля. Сокира реформ: колективи курсанти Черкаського пожежного інституту борються за збереження закладу. За старовинним рецептом у волонтерському центрі усіх охочих навчали пекти живий козацький хліб. Христос хрещається в ріці Йордані. Сьогодні вода цілюща, а віруючі пізнають духовне очищення. Тепер про ці та інші теми докладніше. ДТП за участі двох маршруток та легкової автівки сталося сьогодні у Черкасах. Щонайменше троє людей опинились в лікарні. Водій автобусу Богдан на перехресті зіткнувся із автомобілем ВАЗ, потому, втративши керування, скоїв наїзд на стовп та ще одну маршрутку на зустрічній смузі. За попередніми даними, усі учасники пригоди були тверезими. Хто винний в аварії, з'ясує слідство.
На данный момент работает следственно-оперативная группа. В результате ДТП транспортные средства получили повреждения механические. По крайней мере, три человека, это точно, уже доставлены в больницу.
Я побачила, коли автобус розвертало, і вже він ударився в стовп, все розлетілося, і він вдаряється в нас вже. У нас пасажирів три чоловіка було, ніхто, ну, не постраждав.
Масштабний мітинг під гаслом «Stop Russian Terrorism» відбувся у Черкасах. Сотні містян зібрались на Соборній площі. В руках вони тримали плакати із закликами негайно припинити путінське свавілля на території України.
Тема протидії тероризму на території України об'єднала у Черкасах сотні містян. На захід вони прийшли із плакатами «Я Волноваха» і «Стоп терор».
Потому что мне не все равно, что творится в моей стране, в Украине. Мне не наплевать. Я хочу остановить терроризм, бандитизм, фашизм Российской Федерации, то есть Путина. Потому что мне не все равно, как будут жить мои дети, как будут жить мои внуки.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять усіх загиблих від рук терористів. Свою громадянську позицію прийшла висловити і черкащанка Ірина. Із собою привела дітей.
По-перше, перемогу наблизять не тільки ті солдати, які знаходяться на передовій, а й надійний тил. І ми повинні тут висловлювати свою і громадську позицію, і в тому числі допомагати нашим солдатам, і один одному, і, власне, це, я думаю, наблизить перемогу.
і зупинити терористів в тому числі.
Черкаський мітинг відбувся у форматі вільного мікрофона. Кожен охочий мав змогу висловити свою думку стосовно подій в Україні та світі.
Ми хочемо заявити всьому світові, що не треба бачити тільки те, що коїться во Франції, в Парижі, а треба побачити те, що коїться на Україні. Сьогодні ще я хочу попросити кожного, який з нас, ті, хто стоять зараз тут, щоб ми донесли цю свою думку, те, що в нас є в серці.
Черкащани наголошували, протидія тероризму зараз як ніколи актуальна чи не у всьому світі. Пропонували віддати Путіна під Гаагський трибунал як головного винуватця війни в Україні.
Я боюсь, що росіянам це не покажуть. У них, наприклад, до сих пор аеропорт обороняють ополченці від нашого наступу. Так що у них своя реальність, вони цього не бачать.
Подібні мітинги відбулись у багатьох містах України, зокрема у столиці, Дніпропетровську, Кіровограді, Тернополі, Львові та декількох містах Донецької та Луганської областях. Юлія Парпленко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Оптимізація чи ліквідація: колектив Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля б'є на сполох. Над вишем зависла сокира реформ. А між тим майже 3 десятиріччя тому саме випускники цього інституту були першими, хто прибув на ліквідацію аварії на Чорнобильській АЕС. Про оптимізацію цього закладу заговорили ще при уряді Азарова, розповідає виконуючий обов'язки начальника вишу Олександр Тищенко. Тоді Академію пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля реорганізували в інститут і підпорядкували Національному університету цивільного захисту, який знаходиться у Харкові. На навчальному процесі, наголошує він, тодішня реформа не позначилась. Втім, цьогорічне її продовження змусило колектив похвилюватися.
У вересні місяці Державна служба з надзвичайних ситуацій була створена комісія, до якої не було включено ні одного нашого співробітника, ні з керівного складу, ні з професорсько-викладацького складу. І 31 грудня 2014 року було підписано розпорядження, де поетапна оптимізація сводилась до того, що нас в грудні 2015 року ліквідувати як навчальний заклад.
Завдяки клопотанню обласної влади та низки народних депутатів процес ліквідації призупинився. 14 грудня відповідним комітетом Верховної Ради це рішення ДСНС було визнане незаконним. Андрій Томіленко виховує професійних рятувальників вже 18 років. Чоловік переконаний, оптимізація користі не принесе.
Під час проведення такого реформування постає питання, що буде особливо з нашим молодим офіцерським складом, наші молоді лейтенанти, капітани, яких немає ні вислуги років, ні, на жаль, наш гарнізон не настільки потужний, щоб всіх забезпечити роботою.
Марина, майбутній психолог, каже, її батьки мріяли, аби вона здобувала вищу освіту саме в Інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Нині вони хвилюються за подальшу долю своєї доньки.
Тут ми здобуваємо не лише теоретичні знання, ми вчимося дружності, чесності, згуртованості та командної роботи.
Хвилюється, аби заклад не ліквідували і курсант Олександр. Переводитись до вишу в іншому регіоні хлопець не хоче.
700 кілометрів до Львову буде досить накладним, щоб на вихідні, наприклад, маючи суботу-неділю вільний, приїхати додому, ну не буде просто можливості їздити до себе на батьківщину.
Колектив готовий до останнього боротися за свій виш. Крім цього, сподівається відвоювати і статус академії. Станіслав Шемет, Ніна Волощук, Олег Кураш, Черкаська служба новин. Події в Києві, що відбувалися з 19 по 22 січня 2014 року, увійшли в історію як криваве водохреща або вогнехреща. Протистояння на Грушевського стало реакцією на дії влади, зокрема ухвалені 16 січня диктаторські закони, і знаменувало початок пекельної фази Революції Гідності. Більше про це у рубриці «Хроніка Євромайдану».
Цього дня на Майдані Незалежності почалося чергове дев'яте віче. Воно проходить під гаслами масової мобілізації у зв'язку з підписанням президентом законів, прийнятих Верховною Радою напередодні. На столичних вулицях роздають листівки з закликами не розходитися по домівкам, а прийти на зібрання. Вже опівдні головну площу країни заповнило майже 100 тисяч осіб. Штурм розпочався після того, як частина людей з Євромайдану вирішила пройти до будинку Верховної Ради, щоб висловити свій протест. Дорогу їм перекрили сили «Беркуту», які загородилися автобусами та вантажівками безпосередньо біля входу на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. Кілька тижнів до цього цей проїзд також був заблокований силовиками. Радикально налаштована група з правого сектора зробила спробу прорвати кордон охорони. Внаслідок сутичок підпалено автобус «Беркуту», а самих бійців закидали камінням і петардами. Спецпризначенці застосували спецзасоби та водомет. За повідомленнями столичних медиків, станом на 20-ту годину неділі по медичну допомогу звернулося 24 постраждалих під час сутичок на Європейській площі та біля стадіону «Динамо». Трьох з них госпіталізували.
Ранення от резинової пулі. Вот біля автобуса. Хто стрельнув. А що ж про нього подумати? У нього, мабуть, там і діти є, і мати є. Хай вони думають про нього, йому буде відповідати потім перед цим, що він робить.
У свою чергу у МВС повідомляють про більш ніж 70 постраждалих правоохоронців. 40 працівників органів внутрішніх справ госпіталізовані. Віталій Кличко разом з іншими опозиційними лідерами вирушив до Межигір'я вимагати зустрічі з президентом. За його словами, Віктор Янукович добре поінформований про перебіг сутичок на Грушевського і запевнив, що готовий розпочати переговори з представниками опозиції для врегулювання ситуації, що склалася.
Я звертаюсь до Віктора Януковича. Ви воюєте з власним народом. Припиніть ескалацію ситуації, не натравлюйте міліцію і бойців спецпідрозділів на людей.
Біля стадіону «Динамо» всю ніч постійно тривала канонада. Беркутівці обстрілювали барикади снарядами і сльозогінним газом, кидали світлошумові гранати, а водомети постійно лили воду, перетворюючи вулицю Грушевського на суцільну ковзанку. Після того, як в інтернеті з'явилася інформація про те, що солдатів внутрішніх військ зі Львова відправлять до Києва придушувати Євромайдан, сотні жителів міста заблокували військову частину. Так само відреагувала громадськість і в Івано-Франківську.
Соціально орієнтованим буде цьогорічний обласний бюджет, запевняє голова облдержадміністрації Юрій Ткаченко. У 2015-му саме його коштом утримуватимуть заклади профтехосвіти, обласні осередки та спортивні школи. Звідти ж виділятимуться гроші на забезпечення харчуванням у лікарняних закладах, придбання та ремонт обладнання. Медичною субвенцією передбачено додатково 47 мільйонів гривень на галузь охорони здоров'я. Особлива увага приділятиметься і соцзабезпеченню військовослужбовців.
Загалом на госпіталь направляємо в цьому році 25 мільйонів гривень для того, щоб кожен військовослужбовець, який приїжджає або в відпустку, на ротацію, або демобілізується, міг би пройти відповідну реабілітацію безкоштовно на базі обласного госпіталю.
Податок на нерухомість у Черкасах залишиться незмінним. Міський голова Черкас Сергій Одарич заявив, що вважає ухвалений парламентом закон невиправданим. Свою думку мер аргументував тим, що оцінювати слід не лише кількість квадратних метрів, а й ринкову вартість майна. Крім того, градоначальник сумнівається у доцільності зміни до закону, відповідно з якої квартира, оформлена на одну особу, підлягає оподаткуванню, а ця ж квартира, оформлена на двох осіб, не оподатковується. На цьому зароблять нотаріуси, адже почнеться хвиля переоформлень, наголосив Сергій Одарич.
Тому та пропозиція, яку я вніс на розгляд міської ради, це залишити податок на нерухомість в тому ж вигляді, в якому він функціонував в попередньому році, 2014-му, тобто квартири до 120 квадратних метрів не оподатковуються, житлові будинки до 250 квадратних метрів не оподатковуються.
День у пошуках однодумців. Просвітництво – сфера невдячна і неприбуткова. Не шукати зиску, а партнерів до Черкас завітала головний редактор видання Лариса Івшина. У обласному художньому музеї газета презентувала свою пересувну фотовиставку та новинки бібліотеки видання. А потім запросили розумні сили краю до дискусії про медійні виклики сучасності.
Україна інкогніта, Дві Русі, Війни і мир, апокрифи Клари Гудзик, а тепер Україна інкогніта ТОП-25 та фотоальбом Люди Майдану. Ці книги, видані десятиліття тому і свіжодруки, тамували спрагу громадянського суспільства до знання українського, просвіти.
Не тільки в роботи того починається чи не кожна наша книга в перший собор.
Тоді й тепер за силу радянщини День і його автори, журналісти і науковці, протиставили Кліо.
Це з 99-го року газета «Та ми були праві», а зрештою ця вирішити цю проблему не вдається, перескочити через прірву води необхідності політичних елітних
Ключові знакові події й постаті із багатющої української історії. Вона мала навчити українців думати.
Навіть розуміючи, що це означає на великому багаті нагріти кухоль води, все одно треба було це робити.
сферах.
От і ми це зробили. Я називаю, що ми створили на експертних таких дослідних ділянках, виростили свої врожаї. Ось тепер фактично підійшов час запитати всього народу, суспільства, чи це потрібно в масовому варіанті, чи це потрібно в серійному виробництві. Тому що можна це...
Лариса Івшина зауважує, українська журналістика нині в жахливому інтелектуальному стані, і державні програми не витягнуть суспільство із цього болота.
Чому? Тому що українська історія багато з олівцем читати.
Саме тому взялися
У цьому
У мене брати інтерв'ю про філантропію, про благодійність знання.
виховувати смак, формувати культурне середовище, адже мають щире бажання підвищувати інтелектуальний рівень українців навколо себе й ідей просвітництва, згуртували наукову еліту.
Для газети не мільйонні, творення середовищ. І після того я мріяв бути істориком, я трохи очитаний в історії. Але я відчув свою абсолютну якусь, непоінформованість, хто знав в якихось моментах. Скажімо, ти чув про це явище, ти знаєш це ім'я. І раптом на цій такій площі, на цій території така щільна інформація.
Для того, щоб ми жили краще, нам треба упорядкувати власні голови. І в тім числі це означає, що ми повинні добре орієнтуватися в цій історичній вертикалі, бачити цю історію, відчувати її.
Учасники круглого столу говорили про необхідність створення мережі інтелектуальних клубів, висвітлення на шпальтах дня історії нашої області у проєкті «Черкащина інкогніта», сприяння вихованню сучасної інтелектуальної журналістики, свідомої і небайдужої молоді. Вітали такі ініціативи й обіцяли підтримку почину представники влади.
Революція гідності, майданні події. Здавалося, ми говоримо часто про перезавантаження свідомості, але чи воно відбувається такою хвилею, такою, якою б нам хотілося? Ну, напевне, що ні, тому що система зламала багатьох і пристосуванство продовжує працювати.
Станіслав Шемет, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин. У волонтерському центрі у Черкасах навчали пекти живий козацький хліб. Знайомилися з секретами його приготування цілими родинами. За старовинними рецептами улюбленої випічки українських козаків напекли буханців не лише для себе, а й для бійців АТО.
Хліб усьому голова. Цей вислів добре знають у родині Павленків. Брат і сестра Андрій та Маруся вперше у житті печуть хліб. Під керівництвом дорослих разом замішують тісто.
Мені подобається мішати хліб, і він такий м'який. Я люблю пекти хліб, він м'якенький і смачний.
Хлібці-буханці – так називали цю випічку сотні років тому українські козаки. Її вони дуже любили і брали у далекі походи. До нашого часу зберігся рецепт унікального хліба. Його печуть із житнього, пшеничного та гречаного борошна із додаванням води і солі. Обов'язковий інгредієнт – молитва.
Просто відчуття друге. А так обичне тісто, тільки що пом'якше і аромат, другий аромат, звісно.
Кусочки теста, прям буквально небольшие кусочки теста. Они должны быть вот, как хлебцы-буханцы. И вот так становимся и делаем такие.
Випікання козацького хліба – це патріотична акція, каже її співорганізатор Валерій Шишкін. Додає, таким чином відроджуються стародавні українські традиції і єдність народу.
Они сейчас обучаются, как выпекать этот хлеб, возьмут смеси хлебные домой, выпекут для себя, для своей семьи и также для бойца АТО. Каждый может написать послание.
Випічку, яку черкащани виготовлять вдома, вони передадуть через волонтерів у зону проведення АТО, адресують її українським солдатам.
І вони обов'язково переможуть з нашими думками, з нашими молитвами. Хай буде все добре.
На даний момент в нас заплановано 600 хлібців-буханців. А от якщо вийде більше, то більше відправимо.
Юлія Порпленко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Сьогодні християнський світ відзначає хрещення Господнє, або, як його ще називають, свято Йорданії і Водохреща. За біблійними переказами цього дня понад 2000 літ тому Ісус зайшов у води Йордану, аби хреститися від Йоанна. У цей час на нього зійшов Божий Дух у вигляді голуба і сповістив, що це його син. У пам'ять про ту подію православні священники освячують водоймища, а віряни вже традиційно приймають крижану купіль.
Христос хрещається в річці Йордані. Так вітаються цього дня християни. Свято Хрещення Господнього для вірян одне з найважливіших. Богослови й досі сперечаються, що є визначальним в житті людини – її земне народження чи духовне, яким по суті є хрещення. Занурення у воду символізує очищення. Ось чому чимало українців прагнуть бодай раз пірнути в освячену крижану хрещенську купель.
Нет, конечно, <laughs> очень классно, всем советую.
Перший раз і дуже хорошо. Зараз тепло, хорошо.
Хтось пірнає в ополонку заради задоволення, інші до важливого дійства ретельно готуються як фізично, так і духовно.
Не в баню хожу. Стабільно хожу у баню і пригаю у басейн. В церкві, в апостолі, батюшка благословення, пішов купатися.
А ще на Йорданію православні християни запасаються освяченою водою. Переконані, вона цілюща. Черкащанин Станіслав бере не лише собі, а й рідним.
Використовують. Що саме? Ну, як хворіє хтось, як від зглаза дитини.
Конечно. Каждый год. Не болеем, с глаз снимают быстро. <clears throat> И вообще, это благодать.
Але головне на Водохреща не освячення води і навіть не пірнання в ополонку. За словами священика, головна суть свята – духовне очищення. Отець Андрій каже, нині багато людей виконують обряди без віри, натомість саме віра в Бога і молитва до Нього є визначальними.
Сьогодні і є очищення від духовного бруду. Все. Неважливо, чи ти пірнав у цю полинью, чи ти вдома був. Якщо це ти зробив з вірою в Господа, якщо ти зробив з вірою в те, що ти робиш, то це вже нормально. Навіть якщо ти просто умився, тут не важливо, що ти покупався. Важливо, щоб ти очистився духовно, щоб ти прийняв Христа, щоб ти прийняв Духа Святого.
Лідія Меланіч, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
Поки що все, час минає, його прикмети у випусках ЧСН о 16, 19, о пів на 10 вечора. Спорт і погода далі на каналі. Зустрінемось на цьому ж каналі за добу.
Мої вітання. Новини спорту в ефірі Черкаської служби новин. Сьогодні у випуску поговоримо про досягнення черкаських баскетболістів, легкоатлетів та футзалістів. Черкаські мавпи відіграли черговий емоційний матч. Цього разу команда Максима Міхельсона у результативній грі обіграла баскетбольний клуб «Одеса» 191. Ця перемога не лише в черговий раз порадувала фанатів, а й дозволила мавпам одноосібно піднятися на третій рядок турнірної таблиці у Суперлізі.
Перед грою обидва суперники вирішували власні проблеми. Одесити з різних причин уже 3 тижні не мали ігрової практики, а черкащани думали над тим, як замінити основного розігруючого. Через хворобу участь у цьому матчі не міг взяти Камерон Ранделс. Виходячи з цього, велика відповідальність лягала на плечі молодих захисників черкаського клубу. Забігаючи наперед, слід відзначити, що хлопці з цим впоралися. Приміром, перший ривок у грі команді допоміг зробити Максим Мірошніченко, який вдало керував атаками. А у завершальній стадії нестримними були Кальніченко, Завадський та Хемілтон. Лише у стартовій 10 хвилинці вони на трьох зібрали 22 очки та миттєво зробили перевагу мавп майже двозначною – 28-20. Справжнім апогеєм емоцій в палаці спорту «Будівельник» став початок третього періоду. У ньому мавпи не лише видали неймовірну серію атак, а й прекрасно відзахищалися. Як результат, ривок 18-3. Початок його поклали два дальні влучання від Кальніченка та Мірошніченка. В заключному періоді одеситам таки вдалося повернути інтригу. Останній шанс на порятунок Олег Юшкін намагався використати завдяки швидкій п'ятірці. Пресинг по всьому майданчику та швидкі атаки таки дали результат. В цей період Одеса примусила черкасців припуститися цілої низки втрат та здобула аж 37 очок.
Зважаючи на такий хід речей, гості скоротили відставання лише до 4 балів – 88-84. Дуже важливим у ці хвилини стало дальнє влучання від Олександра Копця. Воно віддалило черкасців на безпечну відстань і подарувало переповненому палацу спорту «Будівельник» емоції від четвертої перемоги поспіль – 100-91.
Не очень хороший момент во время тайм-аутов. Там было 3-4 тайм-аута, во время которых была всегда одна и та же установка, которую, к сожалению, через раз получалось выполнять. В связи с этим и эти потери были, и сокращение в счете. Вот. Но хорошо, что хорошо кончается.
Матч проти Одеси став заключним у другому колі Суперліги для черкасців. Перед останньою третьою частиною регулярного чемпіонату мавпи піднялися на третій рядок турнірної таблиці. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, ЧСН Спорт.
Вихідними у Черкаському манежі визначили головних претендентів на участь у командному чемпіонаті України з легкої атлетики у приміщенні. Одночасно боролися за право представляти область на командній всеукраїнській першості дорослі атлети та юнаки. У відбірковому етапі обласних змагань взяли участь більше 150 спортсменів. З них до Запоріжжя поїдуть близько 20 атлетів, які показали високі результати. Командний чемпіонат України у приміщенні відбудеться 27-28 січня. Опісля естафету перехоплять юнаки та спортсмени категорії «Молодь», які теж змагатимуться за запорізькі медалі, але вже 30-31 січня.
Зимовий чемпіонат України не збирається пропускати ні один з представників, будемо так говорити, еліти черкаської легкої атлетики. Це і Ніколаєва буде виступати, і Нікітіна Настя буде виступати, і Кириченко Ілона буде виступати у дівчат, у хлопців і Денис Нечипоренко, і Данило Даниленко. Тобто всі спортсмени готовляться. Єдиний спортсмен у нас це спринтер Шибря Богдан, який буде пропускати командний чемпіонат України. Ну, там питання просто в їх через тиждень чемпіонат України серед юніорів, і немає смисла його два рази, як говорять, вести на змагання, тому що треба готуватися до чемпіонату України.
На цьому ставимо крапку. Не забувайте займатися спортом і радіти життю. На все добре. Побачимось.